Вітаю, друзі! Я хочу вам показати, як я набираю петлі на пройму в кардигані, так, щоб зробити це без дірок. Бо дивіться, коли ми будемо поєднувати оці петлі, які в нас на рукаві, і коли ми будемо підіймати петлі вздовж пройми, тут в нас вже є дірочки. І я вам покажу метод, завдяки якому у вас не буде жодних дірочок, а все буде дуже гарно. Давайте розпочнемо. Перше, ми маємо підняти ось цю ниточку. Бачите, довгеньку таку, яка йде між однією і іншою петлею. Ми піднімаємо її, і потім ми піднімаємо другу ниточку, ось цю, яка йде до цієї петлі. І, будь ласка, не розтягуйте ці петлі, вони важливі. І почнемо набирати наші петлі на пройму. Отже, ми просто беремо ось ці дві верхні петельки, в кожному рядку продіваємо нашу спицю за дві петельки на горі і просто, як зазвичай, ми піднімаємо петлі з пройми, так як зазвичай, за дві петельки обов'язково, щоб все виглядало гарно. Ось. Ми підіймаємо петлі вздовж всієї пройми. Коли я пров'язую, в мене 17 петель пройми, і мені треба посередині поставити маркер. Ось я пров'язала 7 петелек, 8, можу ставити маркер. І набираю всі інші петлі. І ми дійшли до того моменту, де в нас тут теж такий, наче розрив іде. Так само ми підіймаємо тут дві петельки, одну ось цю велику і другу ось цю.
А нитку просто тут протягуємо максимально близько, так, щоб тут не було довгої петлі. І просто пров'язуємо далі всі петлі рукава звичайною лицьовою. І рухаємося до нашого початку набору, тобто до цієї точки, де ми почали набирати петлі. Отже, друзі, я повернулась, я пров'язала всі петлі вздовж мого рукава, і тепер я повернулась до моменту, де я підняла ось ці петельки. І що я маю зробити? Ось в мене петля перед прям цією петелькою. Мені треба перекрутити цю петлю, щоб вона була така перекручена. Повернути, ось пров'язати цю петлю з цією перехрещеною петелькою. Ось так. Ось. І таким чином ми закриваємо ось цю довгу протяжку. Тепер ми переходимо до другої протяжки. Її нам теж треба перекрутити і взяти ось цю наступну петлю і пров'язати ці дві петлі також разом. Ось. І ми, виходить, закриваємо ці довгі протяжки, які в нас були. І ми в'яжемо далі. Ми рухаємося далі до другої пари протяжок. Так, і ось виходить остання моя петля, яку я набрала на пройму, і ось ця протяжка. Протяжку цю ми також перекручуємо, щоб вона була така перекручена, наче петелька. І пров'язуємо ці дві петлі разом. І так трошечки підтягуємо його. А тепер друга протяжка. Ми її також перекручуємо. І оцю перекручену петлю ми пров'язуємо з сусідньою петлею. Ось. І, бачите, закрили оцю другу протяжку, і в нас ніяких дірочок тепер немає. Все гарно. Все гарно вийшло.